Так, всім доброго здоров'я. До вашої уваги така от сітка гриль. Ширина її 50 см, глибина 38 см. Це ширина саме робочої поверхні. От, виготовлена вона із нержавіючої харчової сталі, товщина прутка 5 мм. Ну, тут полоса, тут 5-мм пруток. Має отакі от ручки зручні. І також у неї є отакі от рожки. Це збільшує її ширину до 42 см. Тому, ну, стандартні мангали мають ширину біля 40 см, тому, в принципі, майже на будь-який мангал вона стане. Якщо у вас там він трохи ширший, ніж за 40, ну, то вона стане. Ну, якщо вужчий, то, звичайно, також. Ну, так вона стає на наш мангал, але у нас є спеціальні під неї пази, тобто у нас все стандартизовано. Але якщо це буде якийсь інший там мангал, куплений не у вас або ваш, там, ну, отак от, в принципі, наверх на борт вона стає доволі непогано. Ну, до прикладу, отак вона ставиться на наш смокер. Ну, і якщо зовсім не прилаштований до неї мангал, тобто набагато менший, отакий от, да, то, в принципі, там можна навіть отак її поставити, і також доволі зручно буде готувати. Доволі велике робоче поле, тобто можна тут пожарити стейки, чи рибу, чи, можливо, овочі. От. І навіть якщо це якісь будуть просто цеглинки, також доволі зручно буде на ній готувати. Тобто вона велика, зручна, тут все щипчиками, все можна це все керувати, готувати. Якщо потрібно зняти за ручки, все це знімається, там підправляється вугілля під ним, і все це доволі нормально у вас буде получатися. Тому звертайтесь, сітка є на сайті у нас, Tzar Grill, є на, ну, Tzar.ua, є на Розетці, або в Дніпрі на проспекті Слобожанському, 35, магазин «Чавунний посуд». Заходьте, завжди в наявності. Звертайтесь, замовляйте, будемо раді вас бачити. Всього доброго, до побачення.